Живуть на Прикарпатті, а хочуть в Росію. Троє людей від початку повномасштабного вторгнення попросилися як полонені на обмін із країною-агресором. Усі вони прихильники путінського режиму. Продовжить тему наші журналісти.
Своє бажання на обмін висловили два чоловіки та одна жінка. За пропутінську пропаганду кожному із них в середньому присудили п'ять років в'язниці.
За статтею чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу виправдовування визнання правомірної збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників, управління С Б У в Івано-Франківській області оголосило про підозри двадцяти двом особам. Із них на даний момент у, на, на списки на обмін подалися троє чоловік.
Усі троє у різний спосіб займалися глорифікацією росіян та підтримували війну проти України.
С Б У затримала Івана Мартищука, який поширював контент з російською воєнною пропагандою. Мешканець Верховини репостив у Facebook агітаційні відео з TikTok, які вихваляли та прославляли вояків російської П В К «Вагнера», політичне керівництво Російської Федерації та інші військові підрозділи країни-агресора.
Дехто із них навіть особисто просив Путіна про допомогу.
Володимир Володимирович, заберіть, будь ласка, мене на обмін. Ну, мені інкримінували, що я цей не, не визнав агресію, там возвеличив Путіна, таке, таке, знаєте, таке.
А ви визнаєте агресію?
Це дуже спірне питання. Я не є фахівець.
Першою заяву на обмін написала Ванда Покорна. Письменниця із Калуша чекає його уже понад чотири з половиною місяці. Та поки Росія на таке бажання не відгукнулася.